Субота, 8 грудня. Традиційно у цій порі інформаційний випуск новин на часі. У студії працює Дмитро Ураєв. Мої вітання. На митному пункті пропуску Ягодин знайшли наркотики. В салоні рейсового автобусу Варшава-Київ охоронці кордону та представники фіскальної служби виявили медичні препарати, до складу яких, ймовірно, входять наркотичні речовини. У сумці в коробці з-під відеокарти було понад 500 пігулок. Водій автобусу, громадянин України, переконував, що вантаж перевозив як передачу, повідомили у Державній прикордонній службі. Медичні препарати вилучено на експертизу. Мешканці Ківерець мали нагоду відпочити після робочого тижня і безкоштовно переглянути виставу «Шельменко-Денщик» у виконанні артистів Волинського академічного облмуздрамтеатру, що проходила на сцені місцевого будинку культури. Чим дивували актори та які враження у глядачів, знають наші колеги.
До Ківерцівського будинку культури сходяться глядачі, актори готуються до вистави і входять в образ. Народний артист України, актор Волинського академічного обласного драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка Олександр Якимчук каже, гастролювати хотілося б більше. За сприяння фонду Ігоря Палиці тільки разом є можливість донести мистецтво у різні міста Волинської області, перевести акторів, костюми, декорації, аби мешканці найвіддаленіших містечок могли долучитись до драматичних перипетій на сцені – титанічна праця. Олександр Якимчук, який працює в театрі вже 46 років, пригадує, фонд Ігоря Палиці тільки разом вже не вперше сприяє тому, щоб роботу театралів побачили якомога більше людей.
Це зв'язано з великими витратами. Елементарно, щоб доїхав автобус, доїхала грузова машина. Уявляєте, три автобуси, три грузових машини, забезпечити акторів готелем, забезпечити добовими. Це виходить в дуже велику суму. Що стосується цієї вистави, то ми доволі часто з нею виїжджали в села, тому що була програма голови обласної ради Палиці. Він просто, якимсь чином фінансував театр. І ми десь до місяця по дальніх районах, Камінь-Каширський, Любешівський, Локачинський, туди, тобто дальні райони від Луцька, ми виїжджали. І то виїжджали так кожен день.
За сприяння фонду Ігоря Палиці тільки разом виставу «Шельменко-Денщик» знову можуть побачити не лише в Луцьку, а й в інших містах області. «Шельменко-Денщик» – це класичний репертуар. За словами Олександра Якимчука, цю виставу грали чи не всі народні театри України. Постановка Волинським театром вийшла сімейною. Більшість акторів – родичі як на сцені, так і в житті.
Я граю роль Шпака, мій син грає роль <laughs> Шельменка, моя невістка грає роль моєї дочки. Ну, вже так, сімейний підряд такий невеличкий. Це просто так випадковість така, що ми граємо всі разом в одній виставі.
Мешканці Ківерець із захопленням спостерігали за перипетіями на сцені. Кажуть, частіше б показували такі цікаві вистави.
Треба прилучати і молодь, і навіть і дорослим воно, як би, скажімо, цікаво. Тому що для Ківерець, на жаль, таких культурних Закладів дуже обмежено або практично немає. І тут вам привозять, ви приходьте, дивіться, насолоджуйтеся грою акторів. Це досить-досить, ну, гарна річ, і ми підтримуємо.
Це дуже прекрасно, якщо показують такі вистави в районному центрі. Тим більше, знаєте, це є порівняння колишнього і теперішнього часу. Я рахую, що повинно бути ще більше таких вистав, більше таких зустрічей. Це йде культура в маси.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Потужною силою, що допомагає українській армії боронити країну, стали українські волонтери. З нагоди Міжнародного дня волонтера у Палаці культури міста відбувся благодійний святковий захід, зініційований волонтерським центром «Серце патріота». Вручити подяки та сказати добрі слова прийшло чимало шанованих волинян, серед них і народний депутат України Ірина Констанкевич. Як нагороджували волинських волонтерів, бачили наші колеги.
Всі теплі слова, квіти і подяки для них, українських волонтерів. Вони роблять багато щодня, забезпечують наших воїнів в зоні проведення операції Об'єднаних сил всім необхідним. Волонтери здійснюють направду шляхетний подвиг, переконана народний депутат України Ірина Констанкевич, яка відзначила найактивніших волонтерів подяками. Слова вдячності в тому числі і громадській організації «Серце патріота», яка від початку війни і до сьогодні підтримує військових.
Коли в суспільстві відзначають зменшення або згортання волонтерського руху, то тут на Волині, дякуючи цій громадській організації «Серце патріота», Сергію Балицькому, Олі Балицькому і багатьом іншим, цей рух в такій самій активній фазі, як і на початку війни, і та робота, яку вони роблять, вона є вкрай важливою, цінною і потрібною.
Власне, волонтерський центр «Серце патріота» і організував благодійний концерт до Міжнародного дня волонтера. Його засновник і керівник Сергій Балицький подбав про все, щоб був і благодійний ярмарок, кошти за куплені речі підуть на потреби українських воїнів, і святковий концерт, хоч на вечір, створив би волонтерам атмосферу відпочинку.
5 числа в нас був День волонтера. Ми такий організували захід, хотіли подякувати людям, які долучаються завжди, які нас завжди підтримують, щоб поїздка вдалася. Є тут представники Рівненщини, і з Києва, і з Житомирщини, і з Рівна. Ми дуже завдячуємо всім людям, які причетні до цього заходу, які причетні до всіх випадках, які нам допомагають збиратися.
Павло Ковальський був воїном від початку війни і після демобілізації приєднався до волонтерського руху. Каже, робота волонтерів є дуже важливою в боротьбі проти ворога.
Війна триває, і дуже велика праця їх була вкладена з моменту 2014 року з російською агресією в Україну.
І не можна навіть оцінити словами чи якимось там вимірами ту роботу, яку здійснили волонтери протягом даних 4 років війни.
Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Учасники спортивного клубу «Воїн» привезли на Volyn Кубок України з бойового самбо. Змагання відбувалися у Києві та, окрім головного призу, спортсмени вибороли і інші нагороди. Деталі у сюжеті.
Вже майже 5 років у Луцьку існує спортивний клуб «Воїн», який неодноразово гідно представляв нашу область у різноманітних чемпіонатах. Днями у Києві відбулися змагання з бойового самбо, в яких взяли участь близько 400 спортсменів зі всієї України. Юнаки клубу «Воїн» вибороли перемогу та привезли на Volyn Кубок України.
Старші юнаки ми здобули перше місце командне, молодші юнаки друге командне місце і менші юнаки, наймолодша група юнаків здобули третє командне місце. В загальному підсумку команда Волинської області здобула перше командне місце в Україні і привезла Кубок України з бойового самбо в місто Луцьк на Volyn.
Окрім головного призу, спортсмени вибороли 8 золотих та стільки ж бронзових медалей. Один із переможців, котрий зайняв перше місце у поєдинку, розповів, що перемогу здобути було нелегко, адже суперники були сильні.
Суперники важкі, але я старався і здобув. Для мене було здобути, да, трохи важко, суперники важкі, але я старався і здобув. Саме я провів 4 поєдинка, виграв усіх 4.
Як відбуваються тренування, розповів старший тренер клубу Андрій Зінчук. За його словами, за 2 тижні до змагань юнаки тренуються частіше та інтенсивніше.
Спортивного клубу «Воїн» і старший тренер. Це цілий цикл підготовки йде. Ми починаємо готуватися ще вже з літа. Закінчуємо сезон чемпіонатами України, їдемо на збори, одні, другі, треті. І так ми підходимо до другого етапу вже перед Новим роком, ідуть знову Кубки України, по дві тренування в день. Там, де за 5 днів, за 10 днів до чемпіонату проводиться у нас тренувальний збір, 2 неділі йде він, зранку і ввечері тренування.
До слова, усі заняття, збори та поїздки для учасників клубу «Воїн» відбуваються безкоштовно. Тож для юнаків це чудова можливість випробувати себе у спорті, не витрачаючи на це жодних коштів. Катерина Возняк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
В останньому турі першого кола змагань чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд Суперліги зійшлися клуби, які ведуть боротьбу за місце у квартеті сильніших команд. У Луцьку Volyn університет ОДЮСШ приймала Вінницький Білозгар медуніверситет. Господарі двічі перемогли суперниць у поєдинках, подарувавши незабутні емоції вболівальникам.
Так розпорядився календар чемпіонату України у жіночій волейбольній суперлізі, що саме в останньому турі першого кола зустрілися клуби, які мріють про медалі. У залі обласної дитячо-юнацької спортивної школи 2 дні глядачі отримували задоволення від непередбачуваного дійства. Перед цим туром лучани лише на пункт випереджали суперниць і посідали четверте місце турнірної таблиці. Лучанки з клубу «Volyn університет ОДЮ США» та вінничанки із клубу «Білозгар Медуніверситет» відіграли трилери, які, щоправда, завершилися вдало для господарів. Першого ігрового дня команда була для визначення переможця потрібна п'ята партія. Початок матчу був за лучанками, які розгромили гостей у стартовому сеті 25-9. Впевнено вони розпочали і наступний ігровий відрізок, але самозаспокоїлися і досвідченіші суперники переломили хід гри у кінцівці. 25-23 перемога вінничанок. За схожим сценарієм гості виграли третю партію. Коли над командою Богуслава Галицького зависла загроза поразки, дівчата продемонстрували характер і впевненість у діях. Знову легка перемога у партії 25-12. Заключний сет тримав у напрузі глядачів і тренерів і завершився перемогою лучанок 15-12. Наступного ігрового дня господарки знову впевнено розпочинають гру 19-12, але поступаються суперницям 23-25.
У нас на лінію вийшла дівчина, яка була травмована. У нас зривався прийом. І вся гра майже йшла на неї. Їй було важко. Вона тиждень нічого не робила, і сьогодні тільки вийшла вчора, і сьогодні вона грає. І вона на уколах, вона грає, і це от не було кому добити, того ми і трохи провалилися. Я була на другій лінії, і всім іншим гравцям не було доводки просто. Це наша помилка.
Поступаючись у другій партії, лучанки зуміли знову проявити характер і здолати суперниць 25-21. Наступну впевнено виграли господарки, а в заключній вийшли вперед лише за рахунку 19-18, як підсумок перемога 25-23.
Коли для глядачів свято, для тренера це мікроінфаркт. Це в будь-якому виді спорту, який би не був. Ігровий тим більше. Якщо тренери отримують насолоду, як колись Карполь казав, да, болельщики получили наслаждение, но я получил мікроінфаркт. Ну то я, дав Бог, не довів мене до цього, то я кажу, що тренеру завжди хочеться, щоб все простіше було, легше. Вони, щоб ви виконали те, що вони вчаться на тренуваннях. А коли вони це не виконують на тренуваннях, виходить ці качелі. І тоді виходить так, що тренер починає дуже сильно переживати і нервуватися, бо нема впевненості в цій грі у тренера. І він починає нервувати. От коли ми грали там, вигравали партію там 10 м'ячів впереді, тренер сидить спокійно. Там же. А коли отакі от качелі, то це для тренера, а для глядачів це Чудово. Глядачі велике задоволення отримують.
Уже 13 грудня у Луцьку розпочнуться матчі розіграшу Кубка України. Наша команда зіграє проти Житомирського Полісся, наступного дня поєдинок проти лідера чемпіонату України Южненського «Хіміка», а третього ігрового дня із сусідами рівненчанками із клубу «Регіна МНЕУ». Юрій Яцюк, Дмитро Кудик для новин на часі.
Ми продовжуємо стежити за головними подіями міста та області. До творення наших ефірів запрошуємо і вас. Телефонуйте за номером, який зараз ви бачите на екрані. У студії працював Дмитро Ураєв. Побачимось у наступних інформаційних випусках. Нехай щастить.